Доброго дня! Мене звати Владислав, я представляю фірму EUROGEAR Systems. Працюю я вже тут більше п'яти років. І на протязі п'яти років я доріс на начальника виробництва. Закінчив я Полтавський політехнічний коледж з спеціальності обробка матеріалів та робота з автоматичними лініями і станками Ч П К. На даний момент ми зайняли нішу по виробництву роликів, перспективний напрямок на нашому українському ринкові. Ну і також хочемо залучити вас до цієї великої-великої праці і до нашої команди. Ми по-любому за вами закріпимо наставника. Працюємо ми зі старим нашим другом шістнадцять ка двадцять, а також у нас представлені ще на виробництві Ч П У верстати, на яких ви також будете в подальшому працювати. Чекаємо вас у нас на фірмі EUROGEAR Systems з навчанням.
Доброго дня, я Синюк Денис, працюю на посаді токаря на фірмі «KONSORT» вже більше року. Навчався я в Полтавській політехніці імені Юрія Кондратюка. На фірму «KONSORT» я прийшов на практику. Наставника мені дали Владислава, який навчив мене працювати на цьому верстаті, показав усі аспекти, нюанси. Спочатку він мене навчав, потім почав доручати невеликі задачі, але потім я перейшов і почав працювати вже сам. В фірмі «KONSORT» мене забезпечують якісним харчуванням, також я можу піти в читацький зал, в бібліотеку, потім використовувати спортивне приладдя. Раджу долучитися до нашої команди фірми «KONSORT» для навчання, а також самовдосконалення та розвитку кар'єри.
Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про верстат, на якому ми працюємо, а саме Haas D S тридцять Y. Ми придбали його для того, щоб виконувати складні деталі. Їх серійність та точність дуже важливі для нас. На відміну від звичайного токарного верстату, заміна інструменту виконується не вручну, а в автоматичному режимі. На точність і швидкість виготовлення обладнання впливає автоматична заміна інструменту, а також навісне обладнання, яке включає в себе фрезерні головки та сверлильні апарати. У порівнянні з звичайним токарним верстатом, цей має перевагу таку як контршпіндель, що дозволяє обробляти деталь з обох сторін одночасно. На точність і повторюваність деталей впливає написана програма Ч П К управління. На цьому верстату ми можемо виконувати складні деталі, такі як вали зі шпон-пазами та отворами під різьбу. Це дозволяє виконувати їх без зйому на інші операції, такі як фрезерні або сверлильні. Це все виконується на одному станку одночасно. Модульність верстату дозволяє укомплектовувати його різними апаратами, такі як дистанційне управління, автоматичне видалення стружки та підвід повітря до патронів. Для беззупинного виробництва використовується такий модуль, як пруткоподатчик, який автоматично подає пруток та їх різні профілі у верстат без зупинки на переобладнання. Перевага цього верстату в тому, що він може використовувати навісне обладнання, за допомогою якого ми можемо виконувати складні деталі без переходу до інших операцій.
Мене звати Васюта Станіслав. Я працюю в асоціації «KONSORT» на фрезерному верстаті. Навчався в політехнічному коледжі Полтавському. Після практики почав працювати вже сам. Під час практики мені був виділений наставник Прошавлин Олександр. Я йому вдячний за допомогу. Також допомагав керівник токарного відділу. KONSORT надає повний набор спецодягу. Якщо у вас є бажання навчитись чомусь новому, є можливість навчитися на Ч П У станках. Також е, можна навчитись різними спеціалізаціями, якщо є бажання. Тому приходьте до нашої молодої команди, залучайтесь, будемо всіх раді бачити.